Елуїс Фає, експерт з ядерного стримування Французького інституту міжнародних відносин, підкреслила, що епоха ядерного роззброєння закінчилася. Сьогодні світ стикається з новими викликами, адже Росія використовує ядерний шантаж як інструмент тиску на Україну та Захід. Ці факти виносять на поверхню небезпечність сучасної геополітики. Наша відповідь на ядерний шантаж Росії полягає у єдності та відсутності страху. Підтримка України повинна бути рішучою з боку всіх країн Заходу. Тільки спільними зусиллями ми зможемо протистояти цій загрозі. Розміщення ядерки в Білорусі сигналізує про важливість єдності між Україною і країнами Заходу. Відступати не можна. Тільки спільна рішучість може зупинити агресію. Сьогодні для України важливо мати потужний щит ядерної зброї країн НАТО та США. Це не просто питання військової стратегії, а ключ до виживання Європи. Тому підтримка України стає особливо важливою для всього демократичного світу. Лише об'єднавши зусилля з країнами Заходу та Америкою, ми можемо подолати виклики, що стоять перед нами. Рішучість, єдність та підтримка мусять стати запорукою перемоги. Разом ми подолаємо будь-які перепони на шляху до миру та стабільності в нашому регіоні. Слава Україні!